Вже завтра, у суботу, до Нью-Йорка прибуває українська делегація на чолі з президентом України Петром Порошенком. Свій візит президент розпочне із зустрічі з українською громадою, а в неділю, окрім іншого, виступить на саміті сталого розвитку. Українська тема лунатиме у промовах світових лідерів на 70-й Генасамблеї ООН, оскільки те, що відбувається в Україні, анексія Криму та війна на Сході, є зазіханням на статут ООН. Постійний представник ООН при ООН Юрій Сєргєєв наголосив, що одним з питань, яке підніматиметься на цій сесії Організації Об'єднаних Націй, буде реформування Радбезу, а саме обмеження права вето постійних членів Ради безпеки за пропозицією Франції. Раніше президент України в інтерв'ю «Голосу Америки» заявив, що буде виступати з ініціативою позбавити Росію права вето. Про деталі дискусії під час Генеральної асамблеї ООН «Голосу Америки» розповів Юрій Сєргєєв.
Реформування ООН, зокрема Ради безпеки, є важливою темою, яка підніматиметься на Генеральній асамблеї Організації Об'єднаних Націй. Причина полягає у тому, що ця організація втрачає довіру через свою неспроможність відповідати на виклики у світі та маніпуляції з боку окремих держав принципами ООН. Це продемонструвала і криза в Україні, і останні події у Сирії.
Навіть найменші країни, члени ООН, розуміють про те, що організація знаходиться в небезпеці. В небезпеці втрати довіри. Довіри до дієвості, довіри до поваги принципів, які були закладені в статуті ООН. Не тільки Україна, більшість буде говорити про головне – спасти принципи статуту ООН, спасти повагу до того, що 70 років тому погодили в Сан-Франциско, а потім було ухвалено тут в Нью-Йорку. Це принципово. Те, як маніпулюють окремі держави принципи ООН, є небезпечним. Питанню захисту статуту ООН, принципів ООН буде приділена увага фактично всіх делегацій. І в тому числі, звичайно, наша. Ми очікуємо, що буде проявлена солідарність, яка зможе об'єднати всіх нас і ті робочі групи, які працюють над реформою всієї системи ООН, і, зокрема, їх основних органів Генеральної асамблеї і Ради безпеки.
Реформуванню Ради безпеки буде присвячено окреме засідання, де вивчатимуть пропозицію Франції про обмеження застосування права вето в умовах відкритих конфліктів, де є загроза життю людей.
Ця ініціатива набирає все більшої і більшої підтримки, і, звичайно, ми також підтримуємо цю ініціативу, бо бачили, що волюнтарне застосування права вето призвело в нашій ситуації до окупації, а тепер агресії, а в ситуації Сирії до сотень і сотень тисяч біженців і загиблих. Це маніпуляція правом вето. І тому ми сподіваємося, що ця Генеральна асамблея, вона дасть поштовх тому, щоб право вето було обмежено в його застосуванні тими, хто отримав це право.
Також на 70-й Генеральній асамблеї ООН обговорять питання створення міжнародного трибуналу з розслідування трагедії з рейсу малазійських авіаліній в небі над Україною. Нідерланди, Малайзія, Бельгія, Австралія та Україна, які створили групу з розслідування цієї катастрофи, доведуть свою роботу до кінця, вважає Юрій Сєргєєв.
Робота над цим іде, і в першу чергу вона йде в групі по спільному розслідуванню, куди входить Україна. Група пішла шляхом абсолютно правильним, абсолютно цивілізованим, внесла пропозицію про створення трибуналу в Раду безпеки, але в липні цього року Росія заветувала, чим самим викликала величезну критику в свій адрес від усіх країн, тому що всі відчувають несправедливість того, що сталося в тій трагедії, несправедливість, що загинули абсолютно невинні люди, і несправедливість того, що країна, яка стоїть за цим злочином, так цинічно заветовує прийняття рішення.
Юрій Сєргєєв переконаний, що винні у цій трагедії будуть притягнуті до відповідальності. За його словами, міжнародне право дає великий вибір інструментів щодо створення міжнародного трибуналу. Це може статися не лише за рішенням Генеральної асамблеї чи Ради безпеки ООН, але й на інших засадах. Олександр Яневський, Голос Америки.